Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про ситуації, коли щось робиться невзначай, тобто несподівано, випадково, ненавмисно. Хоч на слово «невзначай» можна натрапити навіть у класиків української літератури, уживати його в сучасній мові не раджу, адже жоден словник його не фіксує. Краще згадати чудове українське слово «ненароком», тобто без певної мети, без певного наміру чи необережно, необачно, не бажаючи заподіяти щось неприємне. Або ж дібрати більш влучний для контексту синонім. Зненацька, раптово, випадково, випадком, ненавмисно, неумисно, необачно, мимохідь, часом, без певного наміру тощо. Говоріть українською правильно та будьте обережними, щоб не робити нічого ненароком.